Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. І, мабуть, це остання крапля мого терпіння. Е, Скільки, ну, пару тижнів тому, оцей на два кіловати номіналу напівавтомат я отримав у подарунок, мабуть, вже більше двох тижнів, тижнів за три. Я ним, ну, працював хвилин п'ятнадцять. Тут постійно якісь історії, постійно крутиться, перекручується, постійно травить газ, постійно ламаються, рвуться дроти, абсолютна відсутність запасних частин, і навіть таких у продажі автоматів я, ну, апаратів я не спромігся знайти. Я взагалі не знаходжу в продажу напівавтоматів номіналу менше за чотири там, з копійками кіловатів. Так. Не працює. Це теоретично була непогана задумка. На практиці вона не спрацювала. Таке враження, що це єдиний на всю Україну двокіловатний напівавтомат не працює. Скільки там? Майже місяць він вже в мене. Постійно з ним люблюся і працюю більше по чим правильно, інвертором Тесла. Зараз піду його брати, бо це, це неможливо. Це неможливо. Я замість працювати, ну, катаюся з ним по якихось майстернях, по якихось майстрах, ну, танці з бубном, це неможливо. Все, це йде на, на цвинтар, на цвинтар тих ідей, які в теорії виглядали симпатично, на практиці виявилися нежиттєздатними. Нежиттєздатними, воно у мене не спрацювало. І сенсу вкотре його відправляти до Дніпра в ремонт я не бачу. Воно не працює, все, до побачення. Годі мордувати, не хочеш чинити акт дефекації, не мучай дупу. Правильно, правильно. Дякую всім долученим за підтримку, навіщо інше вигадувати. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.